Шановні колеги, вітаю вас, Mykola Karchevskyi. І я про новий dashboard для вивчення караності кримінальних правопорушень з точки зору законодавчого рівня кримінально-правового регулювання, тобто аналізу наявних санкцій, їх передбачених ними термінів покарання у вигляді позбавлення волі, саме це будемо досліджувати, а також покарань, які, власне, суди призначали протягом останніх 11 років. Для розробки цього dashboard дані були отримано у два способи. Перше, дані щодо санкцій я ввів вручну. Кожну санкцію я розглядав з точки зору, чи передбачає вона довічне позбавлення волі, чи передбачає вона позбавлення волі. Якщо вона передбачає позбавлення волі, то яка нижня межа цього покарання і яка верхня межа цього покарання встановлюється тією або іншою санкцією. Всі ці дані узагальнено і представлено у вигляді таблиці. Власне, на підставі цих даних ми бачимо, як вони відображуються у цьому dashboard. Він автоматично рахує медіани, дельти для цих санкцій, рахує середню медіану і середню дельту. Власне, зараз ми бачимо, що наявна інформація про 948 заборон, 948 частей статей, які є в особливій частині, і маємо розподіли цих статей за верхньою межею, за нижньою межею, за медіаною, за дельтою. Наприклад, для того, щоб подивитися, що там за заборони, в яких дельта складає 7, можна натиснути цей елемент, і ми побачимо в цій частині перераховані статті, їх 55, дельта яких складає 7 років, а розподіли верхньої і нижньої межі будуть представлені у цих діаграмах. Так само ми побачимо, що ці статті розподілені по розділах наступним чином: в першому розділі 1, в 10-му 1, в 11-му 6. Ось цей елемент дозволяє це проаналізувати. Серед цих статей не передбачено довічного позбавлення волі у 51 статті і передбачено у 4.
Серед цих статей 41% тих норм, за якими за останні 11 років були випадки призначення реального покарання, 49% це мертві норми, тобто не існує жодного, за даними Державної судової адміністрації, судового рішення, пов'язане з кваліфікацією дії винної особи за цими статтями. Їх таких 27. І, відповідно, 5 статей з цих 55 це ті, які використовувалися для кваліфікації дій винних осіб, але реального покарання не було призначено протягом тих останніх 11 років. Звідки дані про останні 11 років? Це дані, отримані з застосунку протидія злочинності в Україні інфографіка. QR-чик на нього бачите в правому верхньому куті. Це дані, інтегровані з 6 і 7 форми статистичної звітності річної Державної судової адміністрації. Отже, це перша сторінка звіту, вона головним чином про те, що написано в Кримінальному кодексі, які і скільки статей, з якими характеристиками санкцій, будь ласка, можна працювати, порівнювати, різні використовувати набори фільтрів. Кожен з цих елементів інтерактивний. Натискаючи, ви кажете, що хочу дивитися тільки на елементи з таким значенням. Наприклад, ми хотіли б дивитися на статті і частини, в яких верхня межа 15 років. Натискаємо, бачимо ці статті, їх 65, ось їх перелік, ось їх розподіл за розділами, ось розподіл, чи є в цих статтях довічне позбавлення волі, відповідно розподіл мертві норми, реальні покарання, медіани, середні дельти, власне, медіани і дельти теж мають місце. Для того, щоб перейти до сторінки, де представлені дані щодо фактично призначених покарань, переходимо в лівий нижній кут, з'являється спливаюче віконце, натискаємо «Перейти на наступну сторінку» і отримуємо такий результат. Що ми тут з вами бачимо і Як розуміти, як читати представлені на цій сторінці dashboard дані? Тут ми в якості загальної суми оперуємо даними про засуджених осіб. 11 років, відповідно до статистики, з 2013 по 2023 було засуджено 863 606 осіб. Оцей верхній лівий кут – це як індикатор, які зараз ви виставили фільтри і на що ви зараз дивитеся. Зараз ви дивитеся на всю сукупність засуджених осіб. Ось ця вся сукупність характеризується тим, що середня медіана статей була 5,33, а відповідно розподіл призначених покарань маємо, що до 5 років призначено, ну, 80% покарання розміром до 5 років було призначено 80% цих засуджених осіб. Так само маємо можливість подивитися на розподіл по розділам. У такий спосіб вибираємо розділ, дивимося на покарання і на осіб, засуджених за кримінальні правопорушення, передбачені певним розділом. Бачимо, що як ми обрали злочин проти власності, то їх вже 49,80 засуджених зараз відображується. Середня медіана тут 5,57. Ну, і це достатньо цікавий показник, як на мене, він свідчить про те, що, очевидно, санкції використовуються в Кримінальному кодексі максимум до половини. Ну, принаймні так можна інтерпретувати отримані дані. А раз так, виникає питання, чи доцільно це, чи ні. І раз так, виникає питання, очевидно, до справедливості підходу, обраного при розробці нового Кримінального кодексу. Про там, як ми пам'ятаємо, ще менша дельта в цих покараннях, які відповідають ступеням кримінальних правопорушень за ступенем тяжкості. Зрештою, все це я буду ще досліджувати. На теперішньому етапі я хотів поділитися, тому що, мені здається, достатньо цікавий вийшов інструмент. Буду вдячний за те, що ви його будете використовувати, за фідбек. Ну і всім бажаю всього найкращого, успіхів у розумінні і усвідомленні процесів, які відбуваються в кримінально-правовому регулюванні. На зв'язочку.